Фліс мікс сорту Екстра, вага вісім кілограмів, ціна три тисячі двісті гривень. Чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі різноманітні. Це буде розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Ось така моделька з капюшончиком. Наступна Шейн, розмір есочка. Ось така. Теплесенька, ніби сорочка. Далі ще одна моделька чоловіча, і це буде розмір два ікс ель. Ось така моделька. Наступна жіноча. Джек Вульфскін, розмір есочка. Далі це буде розмір два ікс ель. Ось така. Теплесенька, груба, замочок повністю донизу. Наступна розмір ікс ес. Ось така моделька. Так, ідемо далі. І це у нас розмір емочка. Ось така боніта. Наступна моделька розмір L. Ось така теж з замочком повністю донизу. Далі йде ось такий з глибоким вирізом. Розмір не бачу, але орієнтовно буде ем ель. Наступна чоловіча, теплесенька, розмір два ікс ель. Далі ось такий, він такий теплий худі, такий баранчик. А, це навіть зіп худі. Є замочок повністю донизу, а зсередини у нього ось така теплесенька флісочка. Дуже крутезна модель, більший розмір. Наступний розмір сорок сорок два. Ось така, теж дуже груба, теплесенька, замочком повністю донизу. Далі флісова безрукавочка, розмір сорок вісім. Далі ось така жіноча фліска Nike, розмір S, укорочена. Далі така моделька, розмір я не бачу. Ось так вона виглядає. Думаю, буде ес ем. Далі така моделька, розмір тридцять вісім сорок. Дуже теплесенька, м'ягесенька, такий тедік. Далі, що нам тут попадається, це розмір я не бачу. Це більший розмір. Ось така моделька. Наступна такого плану і по бірочці пише розмір М. Ось така. Наступна ще одна безрукавочка, розмір. Розмір теж не бачу. Ну, але це теж буде більший розмір. До речі, без замочку тут через шию, через голову надівається. Наступна в розмірі S, але це буде, мені здається, чуть-чуть більше, а можливо, в принципі, і S. Мені здається, буде М. Наступна і остання це у нас у розмірі ікс ель, ось така жіноча модель темно-синього кольору. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вісім кілограмчиків, ціна три тисячі двісті, сорт екстра.